Вітаю, друзі! Я Олексій Чепурко. Ворог продовжує обстрілювати нашу енергетичну інфраструктуру і очевидно, що всіх нас чекає дуже складна зима. Я переконаний, що практично в кожній родині у вас є повербанки, акумуляторні зарядні станції, у когось є генератори. Тож точно прийшов час перевірити, як все це працює, провести так звану репетицію, там, наприклад, повного блекауту чи припинення водопостачання, припинення газопостачання. Ми маємо пройти всі ці складні часи спокійно, без паніки, маючи чіткий план. Тож давайте коротко проговоримо всю послідовність дій і до чого ми маємо бути зараз готові. Ми маємо обов'язково проговорити в родині, де ми зустрічаємось, як ми будемо діяти, якщо, наприклад, не буде мобільного зв'язку. Обов'язково маємо перевірити через Дію чи то на спеціальному сайті, де будуть пункти незламності, тобто їхні адреси. Там можна буде отримати допомогу, зарядити телефон, зігрітися, вийти на зв'язок з рідними і близькими. Обов'язково треба поповнити запаси питної технічної води, їжі, яка не потребує зберігання в холодильнику. Я не кажу зараз про величезні запаси, але прорахуйте так, щоб на день-два вам цього вистачило. Ну і безумовно, влада всіх рівнів має розуміти і мати чіткий план і послідовність дій в разі настання блекаутів, відсутності води і газопостачання. Ну і окремо хочу всіх попросити, коли ви готуєте свої оселі до можливих блекаутів і критичних ситуацій, готуйте свої сім'ї, не забувайте обов'язково про своїх батьків, які живуть окремо, і так само з ними треба проговорити всю послідовність дій, проговорити, що ви будете робити, коли не зможете до них дозвонитись, як вони мають діяти, коли не буде світла, води і тепла. І так само перевірте, як у них працюють ті самі повербанки, акумуляторні зарядні станції або генератори, якщо в них такі є. Тому на цьому все. Я вам дякую за увагу. До зустрічі в наступних ефірах. Обов'язково лайкайте, коментуйте це відео. Вірю в те, що все у нас буде добре.